Ідея цього спільного інтегрованого іспиту в тому, щоб об'єднувати різні частини знань разом з досвідом, щоб це не було щось, що вивчили, перегорнули, забули. Ми обрали об'єднати три дисципліни. Це стратегії, це управління людським потенціалом і це комунікації.
Нас розділили на команди, і ми одразу спробували визначити ролі, зробити таке певне командотворення.
Ми готувалися до іспиту кілька місяців. Це було і зустрічі вживу, і онлайн. Найперше, ми використовували сильні сторони людей, які мають можливість підсилити певні напрямки. Разом з тим ми працювали всі разом для того, щоб ті слабкі сторони, які в нас є, не були такими явними.
Було трошки лячно, але ми всі тримали в голові, що це навчання не для навчання. А ми сюди прийшли, щоб наші отримані знання транслювати на розбудову суспільства.
Ми беремо одну живу справжню організацію. Цього року це була правозахисна організація «Принцип», яка займається допомогою військовопораненим. Студенти це дуже цінують, бо вони мають таке занурення в щось дуже справжнє, це дуже практичний іспит, і також це цінують ті організації, які дають себе на розгляд.
Дуже цікаво було на це все дивитися і брати участь, тому що воно допомогло нашій організації подивитися на себе зі сторони е, інших людей. Фактично, в якомусь сенсі студенти е, в, е, провели підготовчу роботу до нашої стратегічної сесії, яка має відбутися вже в цьому році. Вдячні за те, що вони так круто разом попрацювали. Багато з них мають вже великий досвід роботи у е, громадському секторі, тобто це люди, у яких ми вчимося, і це є для нас дуже цінно.
Ми мали можливість працювати із Масі, і з Любою, які постійно відгукувалися на ті питання, які в нас виникали.
Ми зі студентами завжди домовляємося, що для нас і підготовка іспиту, і сам іспит, і навіть час після, коли є розбір польотів, це все продовження навчання. Ми вчимося всього якийсь час разом. Після цього ми всі працюємо в одному полі.
Іспит має кілька складових в плані того, що ми отримали. Найперше, це можливість попрактикуватися публічного виступу. Інше – це підсумок того, що, що ти працював кілька місяців, і навчання концентрації на головних ключових речах донести із правильним меседжем не тільки до викладачів, але і до організації, з якою ми працювали.
Нас навчали, щоб ми далі могли розробляти програми, могли розробляти стратегії, покращувати наше суспільство, покращувати наші організації і розбудовувати спроможність суспільства.
Ті знання, вміння і головне практики, які ми виносимо з магістерської програми, дуже релевантні для роботи на місцях, в наших організаціях, і це можливість отримати ззовні якісну експертизу.